І одразу до головного. Євроінтеграція, якою годували українців останні півроку, опинилася під великим знаком питання. Все через те, що протягом 3 місяців владі та опозиції так і не вдалося домовитися і виконати три основні вимоги задля підписання угоди про асоціацію з ЄС. А у четвер прем'єр-міністр Азаров вирішив взяти євроінтеграційну паузу. З того моменту і до сьогодні майдани сотень українських міст та десятків країн світу наповнює люд, що не згоден із рішенням влади. З 200-тисячного майдану у Києві повернулася Олена Крохмаль.
Вже скоро рік, як міжнародна політика України знаходиться у підвішеному стані. Спершу владу тягне до Митного союзу і панслов'янського братерства. Потім виникає і на якийсь час затримується європейська перспектива. Євросоюз останню тенденцію заохочує угодою про асоціацію. Разом з тим ЄС озвучує кілька але, без виконання яких не бачити Україні європейської лояльності. Окрім того, що судова система і місцеве самоврядування мають змінитись, чи не головною умовою для підписання угоди про асоціацію є прийняття шести законопроектів про лікування ув'язнених за кордоном. У четвер Верховна Рада не проголосувала за жоден. Азаров взяв відстрочку, мовляв, заради національної безпеки та врегулювання економічних питань. Однак спершу сотні, а потім тисячі українців з цим не погодились. Без політичних прапорів і гасел люди почали наповнювати головні площі українських міст. У неділю опозиція вирішує додати конкретики та політизує протестні акції. На Європейській площі мітинг за євроінтеграцію, ініційований опозицією. Зараз станом на 10:30 ми бачимо не більше двох сотень людей. Однак опозиційні лідери очікують значно більше. Спершу опозиція розраховувала на 100 тисяч українців, що готові засвідчити європейський вибір на Європейській площі. Однак вже біля пам'ятника Шевченка, де опівдні збирались на мітинг, стало зрозуміло, цифра перевалить за 100. Цілий арсенал прапорів у руках багатотисячної армії небайдужих українців. Всі вони йтимуть від Шевченка через Євромайдан та Хрещатик до Європейської площі, аби засвідчити свій стратегічний вибір. Жовто-блакитні, червоно-чорні, євросоюзівські, партійні, козацькі і навіть помаранчеві стяги розрізали прохолодне осіннє повітря. Стрічки із поєднаною символікою України і ЄС у руках, волоссі, на одязі. Посмішки і ейфорія від всеохоплюючого відчуття єдності.
Ми стояли на Майдані теж і за Європу, за демократію, за свободу України, за свободу слова. Ми ж за ці проти Азаровщини стояли. Так що Це наші гасла з помаранчевої революції.
Окрім помаранчевої ностальгії, зустріли теми дня на головному Євромайдані і поціновувачів радянського минулого країни.
Хочу, щоб коли бачили цей прапор, згадували не те, що зараз все підіймають там погане, от комунізм і тільки все погане. А от згадайте і хороше, і погане, порівняйте, подумайте.
Можливо, аби порівняння не було надто категоричним, пам'ятник Леніна на бульварі Шевченка протягом кількох годин оберігало щільне кільце спецпідрозділу міліції.
Треба саму ідеологію вирвати, тому що війну наш народ втратив менше людей, ніж під час Голодомору і репресій, втричі менше.
Цим різкі дії протестувальників не обмежились. На чолі з опозиційними лідерами колона українців рушила до Кабміну та спробувала пройти на прилеглу до будівлі територію. Однак зіштовхнулася з опором правоохоронців.
Слава Україні! Цей зрадницький антиукраїнський уряд повинен піти у відставку! Азарова у відставку! Азарова у відставку!
Русь заснована з давніх часів, батьківщина хоробрих і славних князів. Але ще в ті далекі часи на нас нападали різні вороги. Різні татари, монголи, хозари, на нас вони без кінця нападали, вбивали людей, палили міста, але їх розгромили слов'янські війська. Не пустим на Україну ворогів, ми будемо захищати її впродовж віків.
З нами в Європу! Міліція! Міліція, не бійтесь нас, ми вас не будемо зачіпати.
Без жертв, але зі сльозогінним газом та кийками завершилось перше недільне зіткнення. Кілька гострих моментів принесла ніч на понеділок, однак загалом настрій у Києві був не войовничим, а піднесеним.
Важливо, що ми всі разом.
Ми країну хочемо поміняти.
Саме важливе в житті не те, що було, і те, що буде, а те, що ми все час робимо. От ми зараз робимо, оце найважливіше.
Я виказую свою громадську позицію, я вийшов, я хочу в Європу.
Нужно нам сгруппироваться для того, чтобы эту власть убрать.
А люди збираються за власне майбутнє, за власні принципи, за власне бажання щось висловлювати, виражати власну позицію.
Тільки наша масовість і наше бажання от все поміняти.
Як на Кубі. Зайти, розстріляти і нових молодих посадити. Інакше нічого не зміниться.
Резкие действия.
Сейчас.
Ми тут, а все інше без коментарів.
Бути тут і чернівчанам заважали численні пости ДАІ на дорозі до Києва та дефіцит квитків на потяги. Попри це, герб міста та листівки з написами «Чернівці за Європу» ТВА зустрічав неодноразово. Теми дня вирішили поцікавитись, на якому ж майдані провів ці вихідні Михайло Папієв.
Я вже свою позицію і разом з 15 тисячами делегатів Буковини, до речі, це ж було не просто зібралися люди, це були проведені підготовчі в районах віча, які обрали делегатів.
Папієв не вважає, що рішення уряду про євроінтеграційну паузу якимось чином нехтує настроями буковинців. У всьому винні нардепи, які не здатні домовитись. А мітинги на Європейській, головний Євромайдан та сотні майданів за Україну в Європі по всьому світу, на переконання очільника краю, ніщо інше, як політизована акція, яка скоро себе вичерпає. Вперше з часів помаранчевої революції народне віче на Європейській площі зібрало сотні тисяч українців з палаючими очима, посмішками повними надії та вибором, що об'єднує.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
Знаєте, я скептично ставлюся до цих ваших євромайданів.
Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Іван Морараш, Олександр Ткачук, Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.